Всім привіт! Біблія – це найактуальніша книга в цілому світі, це найтиражованіша книга в цілому світі, це книга, яку читає цілий світ. Чому? Тому що це є Слово Бога. І це книга, в якій всі пророцтва, які там були написані, вони збулися. І той факт, що те, що має бути, не збудеться, тобто який факт, яка ймовірність, що це не збудеться, коли все те, що там написано, уже збулося. І дуже багато людей говорять про те, що Біблія – це переписана книга, вона 150 разів переписувалася, все це неправда, але Бог береже своє слово. І насправді, якщо б ця книга не була така популярна, така актуальна, то її б вже давним-давно забули. Стільки є книг у світі, але чи знають про них так в цілому світі? Чи є вони стільки популярними і тиражованими? Ні. Тому що Слово Бога, воно завжди актуальне, тому що Словом являється Бог. І Бог береже своє слово. Тому ця книга така і цінна, тому що це є слово. І якщо я не приймаю слово, то я не приймаю Бога. І дуже багато людей відкидають слово, не розуміючи, що це не просто книга, що це не просто слова, що це є жива книга, Слово Бога, тому що Словом являється Бог.